Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вивів їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне місце це, та й час минув уже, відпусти людей, нехай йдуть по селах, та й куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, і благословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталося дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом як відпускав народ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Зголоднів народ, кажуть апостоли, треба їм погодувати, не маємо чим. А що маємо, каже Ісус? Маємо п'ять хлібів і дві риби. Несіть їх сюди. Часом нам здається, що ми можемо дуже багато і всього. І насправді робимо, робимо мало. Але робимо тільки з того, що можемо зробити. Що можемо фізичними силами, силами своїми. Тому апостоли бачать, що вони мають, кажуть, що це є нам много народу. Там тільки п'ять тисяч чоловіків, не включаючи жінок і дітей. А разом було близько двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч людей.
Можна нагодувати п'ятьма хлібами і двома рибами? Фізично ні. Але Ісус каже, дайте те, що маєте. Тут якраз сьогоднішня тема наша – довірити Богу. Ми часто, нам важко довіритися усьому, що Бог мені, Бог нам дасть. Особливо мені чи вам особисто. Ну ми розраховуємо, приходить новий рік, так? Ми думаємо, що цього року будемо сіяти, що будемо садити. Купляємо насіння. Це все наші розрахунки. Господь каже, так, маєш про це думати, подбати і купити завчасно, все, так. Але самий урожай, самий плід того всього дає то Господь. Не ми. Нам важко довіритися, віддатися Богу, сказати, Господи, я довіряю, що Ти даш набагато більше. Але ми привикли, і ми завжди у нас така є позиція. Як я можу дати, якщо мені не дадуть? Я що там маю? Мені, щоб дати, треба спочатку мати, а щоб мати, треба, щоб хтось дав. Так? І ми чекаємо. Чекаємо, щоб нам хтось дав, хтось по офіру, хтось приніс, хтось подарував. Не знаю, в який спосіб, щоб воно прийшло. Дуже багато людей мають таку думку. От якби я зараз зараз зробив, зараз заробила на мільйон. І до того мені Господь зараз дав такий великий врожай, щоб я заробила зараз мільйон чи півтора. Я без того мільйона півтора так багато могла. Не треба дивитися на синицю неба. Треба мати те, що ти маєш в руці. Зараз давай. Хто з нас що колись мільйон? Колись так само люди мали тисячі, пам'ятаєте, за Радянського Союзу? І клали на що? На книжки. І думали собі, оце подушка. На книжці скільки тисяч? Оце буде добре. Оце мені прийде колись моїм дітям і моїм внукам стане, стане, вистачить. Думали таке. За одну ніч з тисячів можна вже купити було дві-три кілі цукерки. Все. За одну ніч інфляція. І я чув той момент, бо я ще з сімдесят п'ятого року, я пам'ятаю, як розпався Радянський Союз, ви також це пам'ятаєте, старші люди, ще молодші, ви не пам'ятаєте. Я чув, що там, десь там, десь там, десь люди чинили собі смерть, бо скільки грошей продали. Все віддали. А чому? Тому що це вони нас продали. Це вони собі надіялися на це своє.
Не зуміли давати і не отримують від Бога багато хто сьогодні. Правило духовне, апостол Павло каже, щоб мати, треба дати. Не щоб мати, треба брати. Хто дає, тому дасть, дасться мірою, каже Ісус, більшою, чим ти даєш. І тепер подивіться, це чудо, яке сьогодні Господь хоче явити нам усім, і нашій Україні, і нам, невіруючим. Господь, можливо, каже сьогодні до народу українського, ви не вірите зараз мені, бо не довіряєте саме мені. П'ять хлібів і дві риби, дайте мені їх. Як відбувалося чудо? Ми собі можемо думати, я колись там хлопцем так думав, як це відбувалося. І мої фантазії, знаєте, коли Ісус там підніс до гори, опустив, а тут купа хлібів. Насправді так не було. Принесли ті, ті кошики. Так? П'ять хлібів, дві риби, Ісус підніс. Благословив. Опустив. Розламав тих п'ять хлібів на дванадцять кошиків, бо дванадцять апостолів мали роздавати. Що це було? У кошику кусочок хліба і кусочок риби, представляєте? Як це апостоли брали ті кошики, і що вони собі думали? Що, що Ісус зараз хоче посміятися з нас? Чи як? Вони брали, ще поки не дали жодного кусочка, нічого не помножилося. Люди дивляться, і люди бачать порожні кошики, і по кусочку Ісус поклав там, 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 там. Все поклав, а тепер каже, ідіть і роздавайте. Просто углибіться у це чудо. З того, що ми маємо. Але Ісус лише каже, дай, перше, ти побачиш, що я дам стільки, що ти скажеш, Господи, то ж забагато. Але ми не довіряємо цьому. Бо ми знаємо, що буде мати стільки, скільки заробимо. Ми заробимо. Ми знаємо, скільки можна родити та стеблина помідор. Ми знаємо, скільки можна родити кошку, картоплі, барабан. Так, ми знаємо, приблизно. І ми собі розраховуємо лише своє. Ми завжди забуваємо цей момент. Ісус каже, довірся мені і дай мені серце. Ти навіть не усвідомиш, як я наповню твої кошики, як я наповню твій дім, як я наповню той урожай, як я наповню. І тоді, коли я наповню з того, що я тобі дам, будеш давати, але перше дай.
З того, що маєш зараз. Так, не чекай. Тебе просять, дай. Не кажи, що не маєш, а з того, що не маю, даю. Знаєте, коли я маю любов, то я можу дати набагато більше. Коли Іван і Петро йшли до храму помолитися після зіслання Святого Духа, сидів чоловік кривий на ноги біля красних воріт і просив милости. Коли він побачив, що вони йдуть, і почав більше просити, думає, зараз все вони кинуть. І що Петро каже? Зараз я не маю ні золота, ми не маємо, ні золота, ні срібла, нічого не маю. Але те, що я маю, я тобі даю. І що вони мали? Що вони мали? А мали любов. І каже іменем Ісуса Христа встань і ходи. Той встав і почав ходити. Це набагато більше, ніж ті золоті монети. Він собі зараз сам заробив, він став здоровий. Відбулося таке, що він сам не очікував. І апостоли, коли беруть хліб, вони просто слухають Ісуса. Може, і бунтувалися. Я собі так задумуюся. Просто подумаємо, як це відбувалося. І поставимо себе на місце апостола. От, наприклад, так. Ви, пані Марія, чи ви, пане Андрію, чи ви, пане Іване. Ісус каже, бери кошик, а в кошику кусок хліба чи два куски хліба і рибу, і роздавай всій церкві. Я б що сказала, отче? Це і мені не стало. І для мене, власне, не стало. Два кусочки хліба, кусочок риби. Але Ісус каже, роздавай. І вони з послуху починають роздавати. І вони роздали, дивляться, появилося, роздали, дивляться, появилося більше, більше, більше. І люди дивляться, кошики важкі, важкі, вже не можуть нести, вони вже кличуть про поміч, вже двоє носять, носять кошики, а вони лише роздають. І люди дивуються. І тими дванадцятьма кошиками всі двадцять п'ять тисяч нагодувалися. І це не казка, це факт, це реальність. Господь хоче нас навчити щось, щоб ми більше довіряли Йому, а не собі. І якщо ми розуміємо, що Бог може все, то Він може і хоче нам дати У нього є багато, але в нього є пропозиція. Бо це так діє духовний закон. Ти даєш перший, а Бог повертає сторицею. Ти даєш, а Бог наповняє. Ти даєш, а Бог сповняє тобі ще більше. Ти знову даєш, і ти вже більше. Кажеш: Господи, ну ти, ти мені скільки даєш, що я не можу дати. Так. Там написано, дам тобі міру натоптану. Що ти скажеш: Господи, ти такий добрий. Нам ж треба довіритися цьому слову. Щоб це довіритися, треба приходити до нього і більше його слухати. Слухати — це означає хотіти перебувати з ним. Незалежно в якій годині служби Божа, чи в комфортній одинадцятій, чи в третій годині спеки. Незалежно, я хочу його слухати. Дивіться, що тут написано. Він прийшов і побачив силу народу на пустинному місці. І він починає над ними змилосердитися. Він стоїть і зціляє, благословляє, молиться за зцілення. Те, що нараз у нас в церкві, так? У нас лише три чи чотири години, а він аж до вечора. Він як зранку прийшов і до вечора, молиться до вечора, молиться за людей, благословляє людей. Їх так багато. Ісус змучився. Апостоли змучилися. Вони також служили до того. І Ісус каже, і зараз їм не треба підходити, бо їм зі мною добре. Лиш дайте мені їсти. Найперше, сьогодні виявимо це бажання, щоб від сьогодні, Господи, ми уповали не на себе, а на Тебе. Є прекрасний опис ікона Божого милосердя, де внизу пише по стопах Ісуса. Ісусе, уповаю на Тебе. Але не, це не просто написані слова як лозунг. Знаєте, ми часто завчуваємо слова такі молитви, глибоких слів, духовних, як лозунг. Але ми вкладаємо туди серце. Навіть молитва «Отче наш», кажучи з серця, приносить великий плід. Бо коли я кажу: Ісусе, уповаю на Тебе, а насправді думаю, як я хочу, і переступаю закон в неділю, торгую, чи рубаю капусту, чи інше щось зроблю, далі попри те, що скільки священник каже, як владика приїжджав, і скільки Звертати увагу, вже пора би сказати ні гріху, але я знаю все одно. Ну як я це зроблю? Воно ж мені виходить, Боже, ти ж маєш мене зрозуміти. І якщо ми йдемо на таку річ, то насправді ми не уповаємо. Можемо повторяти, уповаємо на тебе, насправді Ісус каже, оці люди устами файно говорять, а серце їхнє далеко від мене. Бо не роблять те, що говорять. Бо не роблять те, що визнають. Бо просто лише чують мене, а не слухають і не живуть. Господи, так сьогодні хочемо прийти до Тебе, щоб застановитися у довірі Тобі. Ми маємо те, що маємо. Ми маємо там те, що Ти благословив нас скоріше, але з цього, що ми маємо, хочемо Тобі віддати. Навіть усе. Так усе, бо Ти достойний, що Ти за нас помер. І знаючи, що